ТЦК збираються розформувати. Росіяни починають наступ на Запоріжжя і у Курській області, ще загострюють ситуацію на Донеччині навколо Курахового і, ймовірно, готують масований ракетний обстріл України. Тим часом в них під носом у Севастополі відриває ноги керівнику штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Валерію Транковському. Що тут правда, що лише припущення, спитаю в Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм. Транковський пан, керівник штабу в Севастополі, СБУ його ліквідувала. Що це означає, що СБУ дійсно може діяти сьогодні в окупованому Криму і слід чекати нових подібних випадків?
Подивіться на ситуацію наступним чином. Ну, по-перше, це не перший ліквідований начальник штабу. Так, минулого разу начальника штабу одного з полків стратегічної авіації було застукано на місці, але це був молоток, і працювали співробітники Головного управління розвідки, а тут фахівці від СБУ перехопили ініціативу, кажуть, ми теж не застукали, але підірвали начальника штабу 41-ї бригади Чорноморського флоту Російської Федерації, яка тут ще раз така широка, широка картина. Крим 11 років вже знаходиться, ну майже 11 років, не під контролем України. Окей, більше 10. Ми розуміємо, що там проукраїнськи налаштованих громадян майже не залишилося або немає взагалі, бо ми знаємо, як Російська Федерація поставиться до окупованих територій. Контррозвідувальний режим, тобто це ФСБшники, каральний режим, це поліціянти, він там дуже серйозний. Постійні перевірки, що за люди, хто приїхав, хто орендував житло, хто зняв номер в готелі, постійні звіряння списків постояльців цих готелів, постійний контроль на дорогах, зупиняють автівки, просочитися туди було б просто вкрай складно. Але ще раз, без зайвої патетики, без зайвої похвали, але співробітники змогли дотягнутися в Крим, не знаю, або там була людина якась всередині, або когось відрядили, не знаю, можливо, пізніше після війни розкажуть. Змогли або привезти вибухівку, або зробити її на місці з підручних матеріалів, плюс встановити туди пристрій для дистанційного підриву. Нічого собі. Спостерігали за цією людиною щонайменше, я так думаю, декілька тижнів, для того, щоб з'ясувати графік його роботи, графік його служби, коли їде на службу, коли повертається, чи їде він, наприклад, там в баню, в сауну, в півбар, або до коханки, або до коханця, або просто там, не знаю, там попиячити десь самостійно на узбережжі, от, не знаю, там, моря.
Відслідковували контрспостереження. Що таке контрспостереження? Є людина А, оце Транковський, є людина Б, яка спостерігає за Транковським, а є люди С, які спостерігають за людиною Б, яка спостерігає за людиною А. Тобто це все було передбачити треба. Передбачити маршрут виходу. Ми з вами знаємо, що зараз працює там, хто там, режим, ну, не знаю, ковер, перехват, захват, заслон. Тобто це на дорогах, це в аеропортах, зупинити, посилена перевірка документів для того, щоб не дати вислизнути тій групі людей, яка реалізувала цю операцію. Тобто вдумайтеся просто, наскільки це було складно зробити, і змогли зробити, і хочу вірити, що ця людина змогла дістатися безпечної ділянки, де їй зараз нічого не загрожує. Тобто, ще раз, можуть дотягуватися, можуть підривати, можуть знищувати, і це найкращі санкції, які СБУ накладає на А. Зрадників, Б. Військових злочинців.
Дякую за цю розповідь. І прошу вас прокоментувати ситуацію загострення на фронті, на південному, зокрема, останніми днями дуже багато інформації від військових, не лише від експертів, що на Запоріжжя буде наступ. Пишуть вже і західні ЗМІ, і з посиланням на ГУР, і що все це неминуче. Єдине, що Центр протидії дезінформації при РНБО каже, що росіяни будуть в інформаційному полі роздмухувати цей наступ і робити його більшим, ніж він насправді. Що ви бачите зараз на півдні країни?
Ну, так, наші військові вже останні 5 місяців орієнтовно спостерігають постійне переміщення техніки без знаків розпізнавання, ще влітку це було. І люди переміщуються. І вже там, майже 5 місяців вони кажуть, ми очікуємо на півдні України, в Запорізькій області, якесь загострення, щось повинно відбутися. Рано чи пізно відчуваємо. Так, ми не спостерігаємо великих угруповань, прямо так, щоб вони стояли в полі, не знаю, там 20 тисяч, 50 тисяч, ми такого не бачимо, але постійні переміщення є. Відчуваємо готовність певну. А орієнтовно місяць-півтора тому була спроба росіян прорватися в напрямку приблизно Гуляйполе, Велика Новосілка на північ, для того, щоб швидше за все перерізати дорогу, яка сполучає місто Курахове та місто Покровське Запорізької області. Не Покровськ, а Покровське. Але наші військові тоді своєчасно все купірували, зупинили, і просування росіян немає. Зазначається, що орієнтовно 200 тисяч російських військових знаходиться на півдні України. Ну, для багатьох це інфаркт міокарда, <gasps> 200 тисяч, все, капець, все пропало. Але тут мається на увазі, що південь – це і Херсонська область, це і Запорізька область, і окупований Крим. Тобто ось на все про все орієнтовно 200 тисяч людей, з яких орієнтовно Я так припускаю, 30% це допоміжні підрозділи, які, ну, це ад'ютанти, це логісти, паливозаправники, тут, ну, це все те, що допомагає функціонувати армії. І це ось все розтягнуто на велику ділянку фронту. Я погоджуся з вами, що дійсно спроба буде, але наскільки вона буде масштабна, наскільки вистачить в них ресурсів, там, снарядів і техніки для того, щоб підтримувати наступ містом Курахова, Курська область, Куп'янськ, і тут тепер ще Запорізька область, але швидше за все спроба буде до 20 січня, до моменту інаугурації, ривок, захопити якомога більше території і, ну, в принципі, це ірраціональна така, знаєте, потреба. Захопити заради того, щоб захопити, бо там немає жодних покладів літію, урану, не знаю, там щось такого чарівного, що у Росії немає, а в Україні його багато. Просто захопити, тому що вони це можуть, тому що вони це хочуть.
Ну, аби підвищити ставки на потенційних майбутніх перемовинах зі Сполученими Штатами і Україною.
І продати фінальний результат російському суспільству, бо зараз стартова позиція у росіян – жодних торгів з Україною. Все, що росіяни захопили, все повинно залишитися за Російською Федерацією. В принципі, як квадратура потім малювати, що ми тут переросли новими територіями, це раз, або інша сторона, показати, наприклад, на перемовинах, як вони зараз ставлять стартову позицію, дивіться, ми контролюємо, наприклад, більше половини території, там, ну, умовно, не дай Боже, там, Запорізької області, або там 70%. Україна повинна залишити решту і передати нам цю територію в межах адмінкордонів. В принципі, це, ну, росіяни можуть цим скористатися, а використати такий прийом.
Якою є ймовірність, що росіянам вдасться до 20 січня, до інавгурації, захопити Курахове і наступні населені пункти? Це перше. А друге, Курська область, я так розумію, їм зараз все цікаво, все важливо, дедлайн поставлений на всіх напрямках. Де в них більше шансів і де в Сил оборони України є шанси і сильні сторони?
Більше шансів у них зараз містом Курахова. Якщо ми візьмемо одразу, давайте так порахуємо, термін оточення. Ну, візьмемо за 100% місто оточено, або локація 100%, оточили, все оточили, дорівнює 100%. 100%. Місто Курахово зараз приблизно знаходиться 50, можливо 60% в оточенні. Ну, ще раз, це тільки за даними аналітиків Deep State, а ми з вами знаємо, що вони наносять позначки з суттєвим запізненням, щоб не підставляти наших військових, щоб не давати росіянам можливість в режимі там, ну, не то щоб онлайн, але там розуміти, ага, тут наші, тут не наші. Тобто це з запізненням. Тобто орієнтовно 50-60% місто оточено. І я особисто припускаю, що до Нового року, можливо, протягом наступних 30 днів, можливо, до Нового року, але нам доведеться звідти вийти, бо Загроза серйозна, загроза суттєва. З містом Покровськ, так, там теж є загроза, що вони будуть пробувати перерізати сполучення з містом Павлоград Дніпропетровської області, але там, ну, в порівнянні з Кураховим, ну, там ситуація набагато спокійніше виглядає, ще раз, але це тільки по мапі, по там стратегічно подивитися, по факту бойові дії чиняться просто 24/7. І до Дніпропетровської області залишилося 9 кілометрів. Навіть гіпотетичне захоплення там якихось там 50 квадратних кілометрів території області Дніпропетровської, це вже буде великим ударом для України, це вже буде несприйнятно для нас. І третя локація – це Курська область. Ми там поступово втрачаємо контроль над територією, яку раніше контролювали. Постійно згадуємо. 1 вересня 900 квадратних кілометрів, 1 жовтня 770, 1 листопада там 615, і зараз станом на ось день, коли ми розмовляємо, менше 6 сотень квадратних кілометрів. Але знову роблю таку відсилку. Ці дані з запізненням. По факту Deep State може показати, там, наприклад, за тиждень ще меншу територію. Тому поступово територію ми там втрачаємо, бо є тиск. Оці 10 тисяч північнокорейських солдатів не дарма були виписані з Пхеньяну. Головна мета – змусити українців вийти звідти до Нового року, в найгіршому випадку до 20 січня.
Ви сказали, що до Дніпропетровської області 9 кілометрів, а ну, суто стратегічно росіянам взагалі можна припустити варіант, де вони зупиняться і не підуть на Дніпропетровську область, тому що в них є озвучені задачі взяти повністю адмінкордони Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей.
Жодних гарантій немає. Я б взагалі виходив би з найгіршого сценарію. А якщо вони підуть на Дніпропетровську область? Ну, уявляємо собі. Тобто, що тепер вже Дніпропетровська область буде ушкоджена цим онкологічним захворюванням у вигляді Російської Федерації, у вигляді російської окупації. Ну, це, ну, уявляємо собі такий маленький клаптик Дніпропетровської області. Що і що далі? Ну, росіяни будуть заявляти права на цю область, кажуть, історичний русский город, как он, Екатеринослав, захватим, вернем его. Ну, нам це не прийнятно взагалі.
Не можу не спитати, зараз просто всі в першу чергу обговорюють ймовірне розформування ТЦК. Значить, ТСК Верховної Ради пропонує перенаправляти чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Деякі представники ТЦК сказали, що це неможливо, тому що в ТЦК працюють лише цивільні. Інші кажуть, що всі мають 90, ну, 99% складу мають бойовий досвід, і все це можливо. Ви розумієте взагалі, про що ця дискусія?
Ну, дивіться, це дуже схоже на слова міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, коли він в інтерв'ю одній з ваших колег казав, що, слухайте, ну поліціянти взагалі не навчені воювати, вони не можуть їхати на фронт. Ну ви що? А виявляється, що на фронті воюють айтішники, там, системні адміністратори, кухарі, офіціанти, люди, які монтували кондиціонери, а поліціянти ні, ну, не навчені. Так само ТЦК. Звісно, що у людей є велике невдоволення до роботи ТЦК. Це бусифікація, раз, відношення до людей, два, мільйони доларів готівки, які регулярно знаходять у очільників різних ТЦК, там, починаючи від Одеси, закінчуючи та чим завгодно, будь-яким регіоном, де захоплювали, відкривають, там, ну, де затримували тих керівників. Готівка, кеш, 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 кеш. Всі знають, що з ТЦК, перепрошую, ТЦК можна домовитися. Я вам навіть більше скажу, що вже зараз окремі підприємці, вони наперед продумують ситуацію, вони кажуть так: я, коли там війна закінчиться, жодним чином не буду брати представників ТЦК до себе на роботу. Звісно, там не написано в його облікових документах, що він служив ТЦК, він буде приписаний до якоїсь військової частини, але бізнесмен вже продумав, він каже, а я буду потім пробивати цю людину, яка буде йти до мене на роботу, якщо виявиться, що він був в ТЦК, в бан, просто червоний прапорець, не знаю, чорний перелік, все, і до побачення. Ну, я думаю, не дарма вони ходять всі в балаклавах, щоб не розкривати своє обличчя. Тепер, по суті, ваше питання. Завжди хочеться, щоб у наших законодавців був крок. Не тільки цей один, розформувати все, вигнати їх всіх на вулицю, а крок 2, 3, 4. Бо до чого веду? Розформувати взагалі не проблема, легко. Питання, а хто залишається от в тих приміщеннях, хто буде працювати з тими архівами, хто їх буде, хто забезпечувати буде їх сохранність, ну, збереження. Бо давайте так, теоретичний зухвалий варіант, наприклад, не знаю, ТЦК, там, не знаю, хай буде Дніпропетровська область, якийсь там район, не знаю, там, якийсь. Людина з грошима, вона знає, о, ТЦК розформовано, можна підійти до цього керівника і наостанок за там, ну, керівник, неважливо, якийсь посадовець, і наостанок, не знаю, там, за там, 5, 10, 15 тисяч доларів спаліть мою справу, наприклад, якщо вона ще не оцифрована. Чому б ні? І людина просто зникає взагалі з радарів. Може таке бути. Звісно, я не знаю там достеменно всіх моментів, але це може бути. Хто буде зберігати ці ще раз документи, кому передавати далі, яка організація, як набирати людей, що там, конкурс відкритий, як НАБУ, або там, не знаю, там Україна шукає таланти на пісенному конкурсі, набирати звідти людей, які будуть працювати в ТЦК. Тобто це серйозна робота.
Ну, є передумови, є натяки на те, що може центри рекрутингу там на противагу ТЦК. Чи це дискусія, яка от вона зараз почалася, і ми ще декілька років будемо про це говорити? Ну, МСЕК же ліквідовують вже найближчим часом.
Ну, я думаю, що, в принципі, до цього повинні підійти. Ну, якщо ти, ну, давай так, ТСК каже ліквідувати, ми не знаємо позицію Офісу президента. Як Офіс президента скаже, бо пан Сирський – це креатура і по Конституції це належить до парафії президента, він може сказати огонь або там не цікава ця ініціатива. А що взагалі робити далі? Є варіант, наприклад, коли ми бачили окремі підрозділи Збройних сил України, їм надано право залучати людей напряму без ТЦК, тобто без цього посередника. І дивіться, тільки окремі підрозділи, а інші підрозділи не можна. А чому? А я спробую пояснити наступним чином. Є підрозділи Збройних сил, які розпіарені. Ну, в гарному сенсі розпіарені, вони відомі своєю, в першу чергу, роботою. Там третя штурмова, там безліч, безліч підрозділів, які щоденно показують кадри. Отут ми скинули на росіян гранату, тут ми влетіли в танк нашим FPV-дроном, тут ми знищили ще щось, тут ми підірвали, тут засідка, тут штурм. І звісно, що там певні мотивовані люди не кажуть: о, я піду краще туди, бачите, там є результати, є там і командування адекватне при пам'яті. А є підрозділи, з яких навпаки люди втікають, кажуть, та ну на що воно мені потрібно? Командир, ідіот, дурачок якийсь, я не можу з ним бути, люди звідти втікають, в СЗЧ йдуть, рапорти пишуть, а він просто безініціативний, демотивований, дезорганізований. І тому, можливо, Верховне командування каже, ні-ні-ні, тут буде так, що тут люди біжуть сюди, а звідти втікають. Тобто буде тут надута ця історія, а тут вона повністю буде, перепрошую, здута. І для того, щоб тримати якийсь баланс, не дозволяють людям залишати ці підрозділи, не надають право сюди йти самостійно. Це питання до вищого керівництва. Якщо звідти тікають, а сюди біжуть, це означає, що тут командири кращі, умови краще, відношення краще, ніж тут. Можливо, правильніше задати питання цьому керівнику. А що відбувається? Чому до тебе не йдуть, від тебе тікають? Може, ти командир неправильний якийсь?
Дякую. Наостанок прошу прокоментувати інформацію. Мовляв, найближчим часом слід очікувати дуже масований ракетний обстріл росіян за останніми ознаками і шахеди, і сьогоднішній крилатими ракетами. Йдеться, от, ну, в телеграм-каналах зараз розносять цю інформацію, моніторингові канали повідомляють, будьте готові. Що ви скажете, що ви спостерігаєте?
Це може бути, ще раз, це може бути, але є такі от непрямі свідчення. Перше, що начебто відбулася розмова Трампа з Путіним, де Путін начебто, Трамп, перепрошую, сказав Путіну, там, приблизно, Володя, не ескалируй, не надо. Можливо, ну, кажуть, що начебто він так сказав. А на підтвердження цієї тези буквально десь минулого тижня наприкінці з'явився допис одного російського воєнкора, здається, Алекс Паркер, де він каже, що все, капець, зрада, нас зрадили, нам заборонили бити по території України з використанням стратегічної авіації, це повне фіаско, ми повні імпотенти і так далі, і так далі. В принципі, ну, це десь якось кореспондується, бо понеділок стратегічна авіація взлетіла, поманеврували, ми очікували, що все як зазвичай, в ніч з неділі на понеділок, як зазвичай, росіяни полюбляються. Обстріл? Ні, не було. Сьогодні дві балістики, якщо не помиляюся, декілька крилатих ракет, але ось там скільки, 50-60 крилатих ракет, сотні дронів не було. Можливо, дійсно було прохання від Трампа не робити цього, але ж треба знати Путіна. Так, я послухаю вас, але хочу показати, що я не перестав бомбардувати Україну не тому, що мені сказали, а тому, що я так вирішив. І в будь-який момент часу я готовий змінити свою думку. І ось такими маневрами показую, що я самостійна особа.
Але будьмо готовими до найгіршого в тому числі. Дякую за розмову. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, воєнний експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.